Старший солдат Маник Роман, водій групи БРД. Значить, виїхали по квадрату, по заданому квадрату, по заданому маршруту. Значить, приїхавши на місце, населення, тобто було повідомлено про те, що є виявлено декілька снарядів, які були не зірвані, тобто снарядів з міномета. От. На що, після чого ми поїхали, значить, на місце, де було вказано про знахідку. Значить, ну, скажімо так, там діти гралися, тому було прийнято рішення їх евакуювати звідти, щоб не було підриву, тобто, щоб ніхто з місцевих населення не постраждав. Значить, коли троє хлопців, значить, старшої групи, він безпосередньо якраз сапер у нас, значить, він спустився з двома бійцями, які прикривали його. Нам була дана вказівка знаходитися трошки чуть вище, ми за укриттям, тому що вже безпосередньо на лінії зіткнення з сепаратистами. <clears throat> Значить, під час того, як група, яка спустилась трохи нижче до лінії зіткнення, був відкритий вогонь. Ну, скажімо так, попередньо ми определили, що це був ПК. Тобто працювали ПК, тобто бачили, скажімо так, декілька куль було трасер, тобто було видно, як летіли в їхню сторону. От, старший групи, в принципі, нам дав команду прикрити їх для того, щоб вони могли відійти, щоб ми їх могли забрати з зони ураження, тому що вони були безпосередньо на відкритій місцевості. От, після чого ми з кулеметником, значить, виїхали на зону, ну, скажімо так, в зону обстрілу, зайняли вогневу позицію, і кулеметник відкрив прицільний вогонь по позиціям, які були нам повідомлені, тому що був один спостерігач з біноклем, який замітив, скажімо так, відблиски оптики, тому що це було через річку бій. Тобто на протилежному березі були відблиски оптики і, в принципі, попередньо так зрозуміли, що це снайпер. І були пулеметні гнізда з тої сторони, і будинок, скажімо так, приміщення, в якому була концентрація бойовиків. Значить, знову ж таки, опрацювалося з допомогою ДШК. Так як, в принципі, їхнє ПК не доставало до нас, тому що відстань приблизно 2 кілометри. От, тобто вони не могли вести такий більш прицільний вогонь, як ми. От. І з допомогою ДШК, в принципі, ми провели, тобто, скажімо так, накрили їхні позиції, цим самим дали можливість нашій групі відійти з зони обстрілу. Тобто сіли в автомобіль і вже безпосередньо після відпрацювання виїхали <clears throat> з зони обстрілу. Вдогонку нам, в принципі, було здійснено обстріл з мінометів. Ну, ми вже знаходилися, скажімо так, на безпечній відстані і не пострадали. Тобто група вийшла вся в цілому составі. Так, міни знешкодили, вивезли три снаряди.